Добрий день. Ви дивитесь третю презентацію «Законне право українського незалежного блога». Тема презентації – право на отримання відпускних при відмові від відпустки. Приємного перегляду. Відповідно до частини першої статті сімдесят п'ять Кодексу законів про працю України, надалі К З П П України, щорічна основна відпустка надається працівникам тривалістю не менш як двадцять чотири календарних дні за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладення трудового договору. Таким чином, працівник має право на отримання відпустки лише з наступного дня за днем, коли він відпрацював один календарний рік. Відповідно до пункту один частини першої статті вісімдесят К З П П України, щорічна відпустка на вимогу працівника повинна бути перенесена на інший період у разі порушення власником або уповноваженим ним органом терміну письмового повідомлення працівника про час надання відпустки. Такий конкретний період у відповідності з частини п'ятої статті сімдесят дев'ять К З П П України надання щорічних відпусток у межах, установлених графіком, узгоджується між працівником і власником або уповноваженим ним органом, який зобов'язаний письмово повідомити працівника про дату початку відпустки не пізніше як за два тижні до встановленого графіком терміну. Другою підставою для перенесення відпустки є порушення строку в оплаті відпускних, тобто виплата відпускних пізніше, ніж за три дні до початку відпустки. Інші випадки перенесення відпустки за ініціативою робітника не передбачено. Отже, у випадку перенесення відпустки за заявою працівника, останній продовжує працювати та отримувати заробітну плату згідно штатного розпису. Так звані відпускні такому працівнику не виплачуються. Право на компенсацію відпустки грошима відповідно до частини третьої статті три Закону України про відпустки забороняється. Це є порушенням державних гарантій на відпустку, наданих працівникам. Проте, Законом України про відпустки встановлено окремі винятки з цього правила. Відповідно до частини першої статті двадцять чотири Закону України про відпустки, компенсація може виплачуватися виключно у випадку: перше. Звільнення працівника, якщо він не отримував відпустку. У такому випадку грошова компенсація виплачується за всі невикористані відпустки. Друге.
За бажанням працівника частина щорічної відпустки замінюється грошовою компенсацією. При цьому тривалість наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток не повинна бути менше ніж двадцять чотири календарних дні. Це стосується працівників, яких обов'язкова щорічна відпустка становить строк більше ніж двадцять чотири дні. Відпускні за своєю правовою природою є заробітною платою. Відмінність полягає лише в тому, що заробітна плата виплачується в два етапи – до двадцять другого та до сьомого числа місяця, а відпускні виплачуються не пізніше ніж за три дні до початку відпустки. Частина першої статті двадцять один Закону України про відпустки. Відповідно до пункту сім Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку обчислення середньої заробітної плати від восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер сто, нарахування виплат за час щорічної відпустки провадиться шляхом ділення сумарного заробітку за останні перед наданням відпустки дванадцять місяців або за менший фактично відпрацьований період на відповідну кількість календарних днів року чи меншого відпрацьованого періоду, за винятком святкових і неробочих днів, встановлених законодавством. Одержаний результат перемножується на число календарних днів відпустки. Це дозволяє дійти висновку, що в випадку отримання відпускних та заробітної плати, особа фактично отримає дві заробітні плати, що є неможливим згідно штатного розпису. Якщо особа відмовляється від відпустки та просить дозволити продовжувати працювати, роботодавець не вправі їй відмовити, оскільки це не заборонено законодавством. При цьому відпускні такому працівнику не будуть виплачуватися. Проблема полягає в тому, що в подальшому такий працівник при звільненні може вимагати компенсації за невикористану відпустку. Це призводить до того, що особа може отримати заробітну плату два рази. Стаття взята з сайту.
So Turkey F R publications slash eligibility underscore vacation underscore refusing underscore leave.
Право на отримання відпускних при відмові від відпустки від другого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Є питання? Дзвоніть нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять вісімдесят п'ять двадцять три. До зустрічі у наступній презентації.